Ну що, всім привіт. двадцять п'ятий рік, двадцять четверте січня. Ну і що можу сказати? Хлопці, треба дивитися. Погода у нас, от я, Сумська область, у нас холодно должно бути. В цьому році максимум, наверное, мінус п'ять було. Ну і що? Бджоли вже все, клуби порозпадались. Ну, не, не Карпатка, не Карніка, а Бакфаст. Бакфаст вже погнав, розплод хана. Вже позаглядав, клуби порозпадались. В общем, що я роблю? Поналивав я в тому році меду, отакі зіп-пакети. І тепер отак ріжу на двоє і розкладаю тим, кому це потрібно. Так що дивіться в себе. Я думав приїхати у лютому, але вирішив трошки раніше, і я так зрозумів, що це я правильно зробив. Це такі справи. Ну і на рахунок П П Су, бачите, да? Індоуті дають жару. Рубрика «Рамки, рамки, рамочки, підготовка до сезону». Так, сто штук збито, як бачите, да? Горка є. Рамочки. Так. Це у нас рамки, третій сорт Еко-вулик. Ось у нас є накладна. Дивіться, сто сорок п'ять п'ять п'ятдесят, триста третій сорт п'ять п'ятдесят. Так, що воно таке? Такий вид. Рамка. Рамка, наскільки я зрозумів, верхній брусок попадається чуть синовою, синовою. Пропил є, все чітко, класно, супер. Так, бокові. Бокові в основному. Проблема це синова. Раніше були там сучки, зараз нема. Нижні планки взагалі чіткі. Тупо перший сорт. Ну, коротше, попадаються на верхах отакі сучки. Бачите? Ну, не ті, що рамка ламається. Ну, скажімо так, якщо б я робив з домашньої доски сам рамки, вон, бачите, обзельчика чуть-чуть, то, напевно, має було б набагато хуже. Так, ось друга пачка сто штук. Боковуха, боковуха, дивіться. Опа. Синева. Все чітко, Гофман, все класно. Верха. Верха ось теж попадається синева. Ось обзелчик легенький. Ні, ну, не знаю, пользуєтесь ви пропилом. Я не пользуюсь, не знаю, мені воно взагалі не нужно. Ну, рамки реально чіткі. Руки грязні, вибачаюсь, бо бджолам мед тільки що возив. Так, ну і тут красота. Далі, тут у нас. Тут у нас, тут. Опа. Витягуюсь рандомно, на виборочно. Чик-чик-чик-чик.
Та супер рамку за п'ять п'ятдесят. А низа вообще я не знаю. Низ вообще класнючий. Питань ніяких немає. Ні сучків, нічого немає. Ну там попадеться десь, десь, десь одна, може, отак навскос чуть, то утончена десь там пів сантиметра. Оце такі. Так що ековулик. Рамки супер. За рекламу мені треба платити. Прорекламую вас, ну реально за п'ять п'ятдесят кращих рамок нема. Бо мене он своєму знайомому сказав, що кажу п'ять п'ятдесят, він каже, де ти їх знаходиш? От поэтому супер класні. Я рахую, що це бімба за п'ять п'ятдесят. Не знаю. Ось дивіться, спеціально приніс минулого року. Це перший сорт був. І це я просто рамку, яка зверху лежала, взяв. Ну, то есть, <laughs> чим вона відрізняється? Ну, це я не знаю, чи в Ековуліка я брав, чи в кого. Не знаю чим. Це таке. Так що, продовжаємо. Думаю, ще зробити собі оці ліпістки, щоб зб- натягувати сто сорок п'яту. Масла налив багато, ну то не страшне. Но в мене сто, е, на сто сорок п'ять, щоб натягувати з пневмостеплером, надо гарну проволочку. Посоветуйте мені проволочку, бо у мене триста, триста четверта, і вона, короче, тягнеться. Тобто надо проволочку, яка натягнеться. Ось, бачите, ще мінус. Я побачив. О, ну це, звісно, брак, ё-моё. Де трухлявенький. Бачите, репнуто на дві частини. От, блін, такий відос знімав. Ай-яй, ну нічого. Так прийдеться тут гвоздочок забити насквозь, загнуть. Так і быть. Так і зроблю. Це такий відос, такий відос. Так що продовжуємо. Так, рамок багатувато. Раніше брав планочку. Зараз. А, ось вона прикручена. З двома гвоздиками. Типу, отак, хопа, там тільки з цієї сторони прикладав отут. І сверлив отвори шуруповертом. Раз, два, три. Ну, коротше, багато. двісті штук так сверлить. В общем, зробив такий станок. Станок не до станок.
Короче, включав дрельку, виставив плюс-мінус, як воно надо. Викручував саморізи, щоб можна було направляти рамку. І отак погнав. Ставлю клац, клац, потім тут, клац, потім перевертаю і останню знову клац. І виходить отак. Сверлю гвоздем чи гвіздком сороковкою, а перед цим почав сверлити сверлом. Не знаю, воно може тупе у мене. О, до речі, пропустив. Зараз треба пересверлити. Е, ну, в общем, погано лізло. У мене два їх однакових. По ідеї, нові були. Ну, в общем, погано лізли. І видирало, короче, бачите, як, як дироколом. Зараз гвоздочок чик-чик, акуратненько, все круто, класно. Ну, зараз покажу, як воно, що воно. Ще би один мінус: патрон гуляє. І гуляє так, ну, серйозно видно, біяння тут, дебеляче, то у мене остання сторона отак уходить. Тут більш-менш, а тут уходить. Ну, нічого не зробиш. Ну і розстраюватися не будемо. Нема дрельки другої. А шуруповертом то не діло. Це таке. Так що комусь понадобиться, я думаю. Ну, а тепер натяжка. Натяжка в нас на такому примітивному столі. Коротше, модернізую його. У мене було все в планочках тут. Планки тут, а тут купив такі кутники по, по-моєму, три гривні, щось таке. Магазин Віста, місто Суми. Ну і, коротше, сижу, кручу. А ще у мене валялася така е, струбцина із Аврори за сорок дев'ять гривень. Колись брав, щоб нею щось робити, але вона фігня, назад здає. В общем, ну видно, прогинає. Чик. Хоп-хоп-хоп. Оце мені подобається. Бистро і швидко. Сьогодні замінив ролики на дерев'яні. Вон вони із вазовського е, стеклоподйомника. Ролики викинув, бо вони під них попадає проволока, в общем, погано. Виточив на болгарці шуруповерт і болгарка отакі круги. Ну і, коротше, кручу. В общем, отака у нас робота. Ну, а тепер ековулик сто сорок п'ять, третій сорт, сто п'ятдесят штук. Вон ще п'ятдесят лежать. Боковухи. Боковухи перший сорт. Випали, видно, да? Ну, перший сорт. Низ. Я думаю, це перший сорт. Нема сучків навіть. Верх. Синевода.
Бачите, якась грязь. Щас скажуть, та це ж грибок, який вже там проник. Дивіться, ногтем видирається. Ну, коротше, друга пачка ось. Красота, красота. А це у нас третій сорт трьохсот, щоб було перед цим. Ну, я думаю, за п'ять п'ятдесят, в принципі, непогано, да? А ну, производителі рамок, які за такі рамки по десятки требують. Як вам? Я думаю, воно того стоїть. Так що ставимо лайки. Пасічні лайфхаки хочете? А? Щоб отак рамки не валялись. Коротше, берете, складаєте. сто сорок п'ять у мене, можна триста так само. І збиваєте по углам. Отак. Пневмостеплер взяли. Отак. Клац. Ну, поняли, да? Склали. Якщо нема пневмостеплера, он гвоздки валяються, можна ними шльоп-шльоп. І все. Тепер берете рамки сюди. Клац. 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 Ну, короче, да, поняли. Угу. Типа як корпус. І отак вони у вас стоять гарно. Правда, красота? Я теж так думаю. Все, лайкос.